На годиннику березень, і це означає, що на момент перегляду, скоріш за все, мені вже тридцять. В цьому відео я би хотів розказати комплекс знань, які я, скажімо, закарбував собі, проживши, ну, такий маленький, цікавий період життя. Перше. Ті, хто кажуть, що гроші не важливі, скоріш за все обманюють або не мають їх зовсім. Запропонуйте такій людині віддати вам всі кошти, якщо вони не важливі. Гроші – це ресурс, який просто може вирішувати е, купу проблем і створювати блага. Тобто вони є емоційно нейтральні, і тут питання, як ви їх застосуєте. Здоров'я. Чи важливіше здоров'я за гроші? Ну, очевидно, що так. Але підтримувати здоров'я за наявності грошей в рази простіше. Ваше тіло – це щось на кшталт автомобіля, на якому ви їздитимете все життя. І чим менш бережно ви ставитесь на нього спочатку, тим важче його буде підтримувати в належному стані потім. І чим більше запускати проблему, тим важче її буде виправити. Мені дуже подобається ірландська приказка: якщо ти впав, то постарайся щось підняти з підлоги. Це означає, що будь-яку невдачу варто сприймати як досвід, то головне його засвоїти. Думай як інвестор, незалежно від сфери життя, інвестуй. Інвестуй незалежно, чи це здоров'я, чи це стосунки, чи це фінансова свобода. В будь-якому випадку кожен інвестор знає магію складних процентів. Чим швидше і більше ти почнеш інвестувати, тим швидше воно дасть величезні плоди. Друзі та знайомі. Друзі і знайомі – це так само ресурс, щось на кшталт грошей. Чим більше їх у вас і чим якісніші вони, тим легше перебувати на цьому світі. Сім'я. Її умовно можна поділити на дві сім'ї. Перша – це та, в якій ти народився. Від першої сім'ї залежить, з якими ти принципами підеш в життя, і зазвичай залежить, яким ти будеш. Також це люди, якщо гіпотетично припустити, що від тебе відвернуться всі, це єдині люди, які з тобою залишаться, незалежно яким ти є. Друга сім'я – це ту, яку ти створиш. Від якості стосунків в сім'ї, які ти побудуєш, залежатиме те, чи захочеш ти повертатися додому, і взагалі залежатиме твоє ментальне здоров'я. Тому в стосунки також треба вкладатися, тобто неможливо щось отримати, нічого не давши. Ризики. Мабуть, всім відома фраза «хто не ризикує, той не п'є». Вона звучить досить банально, але мало хто усвідомлює, що не піддавшися ризику, неможливо отримати щось. Життя – це, умовно кажучи, коридор з набором дверей. Не відкривши двері, ти залишаєшся в коридорі, і неможливо відкрити всі двері одночасно. Ти обов'язково мусиш відкривати, якщо подобається, продовжуєш рух, не подобається, міняєш двері. Я не зустрічав жодної дитини, яка би сказала: в мене виходить ходити, мабуть, в мене до іншого талант.
Зараз буде цитата моєї мами. Це краще з мудрим загубити, ніж з дурним знайти. Я її трактую так, що потрібно позбуватися непотрібних людей. Життя нам дано всього лиш один раз, і по-дурному не прожити його в кайф і займатися речами, які не любиш. І на кінець, мабуть, банальне, роби добро. Це просто і приємно, і воно вертається. Завершу це все я тим, що обніми батьків. Ти ніколи не знаєш, коли робиш це востаннє, а це люди, яким ти завжди потрібен, незалежно яким ти є.